Турніри із настільного тенісу в Коломийській громаді проводять дуже часто. Цього разу за звання чемпіона боролися двадцять п'ять спортсменів зі всього району. Змаганням вже більше десяти років, однак щороку вони набувають все більшої популярності.
Я сподіваюся, що і сьогоднішній турнір, якщо він по кількості не дуже масовий, то по якості однозначно. Я бачу, які учасники сьогодні приїхали. Раніше в кінці червня проводився, відколи перенесли, злилися з Міжнародним днем молоді, проводимо напередодні дванадцятого серпня.
Серед учасників змагань і чотирнадцятирічний Захар. Юнак настільним тенісом займається всього лише півтора року, однак вже має плани на своє спортивне майбутнє.
Мене приваблює в ньому динамічність, швидкість і цікавість самих розіграшів. Дуже боротьба велика йде в грі. Доказано, що ти сильніший за когось, що ти підняв свій рівень гри з кожним змаганнями, ну, ставатися сильнішим.
Баталії в першому ліцеї тривали цілий день. У результаті в категорії «Діти» перше місце здобув Артем Куравський, а в категорії «Молодь і дорослі» рівних не було Євгену Шоту. Всі призери отримали медалі та грамоти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».